Кайдашева сім'я. Іван Нечуй-Левицький. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. У Велику П'ятницю Палашка повела прочан на Поділ. Прочани заночували в братському монастирі. Утрення мала початися в 3-й годині опівночі. Богомольці зібрались лягти спати покотом на траві під липами просто чернечих келій. З одних дверей келії за богомольцями слідив очима один чернець. Молодий, здоровий та повновидий, з довгою чорною бородою. Він набачив у церкві Милашку. Її краса так вразила його, що він не міг одірвати од неї очей. Він вийшов слідком за нею з церкви, підглядів, як вона сіла з богомольцями під липами полуднувати, і все стояв в дверях, доки смерклось на дворі і богомольці полягали рядом на траві. Він нагледів, що Милашка лягла другою од краю, і пішов у свою келію. З самого краю коло Милашки лягла баба Палашка і ніби стерегла своє стадо, як добрий пастир. Але одна семигорська молодиця десь спізнилась, прийшла до гурту і лягла спати коло баби Палашки з самого краю, підмостивши під голови клунок з харчами. Баба Палашка лежала тепер от краю другою. Вже пізненько, як усі богомольці поснули таким сном, що їх не розбудили би і лаврські дзвони. Чернець вийшов з келії, знайшов той ряд, де лежала Милашка, як йому здавалося, другою от краю, підкрався тихесенько та й натрапив якраз на бабу Палашку. Саме тоді бабі Палашці приснилося, що вона вилізла на лаврську дзвіницю та й стала під великим дзвоном. Дзвін одірвався та й упав на неї. Вона закричала з усієї сили, але дзвін надавив її важким серцем і затулив рота. Прокидається вона і чує, що на її лиці чиясь здорова борода, а чиїсь губи так вчепилися в її губи, що вона ніяк не могла розтулити рота.
Вона хотіла підняти руки, але хтось держав її за руки, придушивши їх, ніби залізом до землі. Вона хотіла повернути головою, а в неї на лиці плуталась страшна борода. Повні губи так цілували її, що губи аж пристали до зубів. Баба Палашка перелякалась. Їй здалося, що на неї справді впав дзвін, що то був не сон, а правда. Але вона якось покрутила головою і так крикнула на все горло, що побудила всіх богомольців. Піднявся гвалт, шум. Богомольці заворушились, зашуміли, а повні губи цілували бабу в щоки, в брови, в очі, а далі щось чорне знялося і як куля полетіло між липи. Що це таке? Думав чернець. Така гарна молодиця, але це таке тверде, як дірявий горщик, аж губи щемлять. Що там таке? Чи злодії, чи що? Питали сонні богомольці. Це тебе, Палашко, хтось чи цілував, чи хотів обікрасти, обізвалася крайня баба. Ой, щось побігло! Крикнули молодиці, і кожна почала облапувати свій клунок під головами. Це нечиста сила мене давила, говорила баба Палашка. Це він мене скушав, бо я вже висповідалась і завтра мала причащатись. Оце, боже мій, який гріх трапився. 20 пасок з'їла в Києві, а за 21-ю такий гріх трапився. Послинив нечистий усе лице, і губи, і щоки. Пху на тебе, сатано! Та то якийсь послушник побіг до келій, говорив один чоловік. Еге, добрий послушник. Се, Дух Святий при нас, чорт! Цур їм таким послушникам. Прийдеться завтра другий раз сповідатись. Оце от говілась. Боже мій, яка мені напасть от скусителя, бідкалася баба Палашка. Мабуть, якийсь послушник, бо я чула, як він вас, бабу, цілував, сказала простенька Мелашка. Оце вигадала, сказала баба Палашка. Чи то можна, щоб в монастирі були такі ченці, наче я оце вперше в Києві? Говорить, неначе маленька, ще рознеси по семи горах, як вернешся додому. Баба Палашка дуже обидилась. Вона бачила, що Мелашка підривала її повагу, буцімто чорти вже звернули на неї свою увагу і почастували своїм жениханням та поцілунками. Одначе на другий день баба Палашка боялась зоставатися на ніч у монастирі і повела прочан говість в одну церкву на Подолі під самою Андріївською горою. В тій церкві був старий священник. Він збудував для богомольців зараз коло цвинтаря на церковному дворі довгу комору з перегородками, але без вікон, і пускав туди прочан на ніч. Тією коморою він притягував до себе велику силу богомольців і заробляв добрі гроші. Монастирі навіть не поробили для селян і таких комор.
Баба Палашка завела прочан у ту комору. Там вони поскладали свої клуночки і замкнули двері. Раненько в Велику суботу прочани пішли в церкву говіти. Старий священник сповідав людей. Сотня богомольців стояла кругом його і ждала. Баба Палашка кивнула на своїх рукою і повернулась до дверей. Вона боялась, що не діждеться сповіді. А гріх тієї ночі мучив бідну бабу, як пекельний огонь. Тільки що семигорці застукотіли чобітьми по залізному помості, священник покинув сповідати якусь бабу, обернувся, махнув до баби Палашки рукою і крикнув на всю церкву. «Куди ви, бабки? Ідіть до мене сповідатися. В мене шагом дешевше, ніж у мокрого Миколая. Вертайтесь сюди. В мене сповідь шагом дешевше і покута більша». Баба Палашка махнула до своїх, і вся ватага повернула од дверей назад і знов застукала чобітьми по залізному помості. Тим часом, як баба Палашка сповідалась, Мелашка вийшла з церкви і сіла між довгими рядками бабів на церковних східнях, під стовпами. З краю недалечко від неї сиділа старенька проскурниця і продавала проскури. Мелашка задумалась. Третій день прожила Мелашка в Києві, як у раї. Вона згадала, що через день для неї треба буде вертатися додому, і зітхнула дуже важко. Сльози виступили на її очах. Вона в Києві не бачила ні свекрухи, ні свекра, ні Мотрі, не чула ні от кого лихого слова. Ніхто не гриз їй тут голови. Проскурниця почула те важке зітхання, глянула на молодицю і задивилася на неї. «Чого ти, молодице, так тяжко зітхаєш?» – спитала вона Мелашки. «Господи, як тут гарно в Києві! А як подумаю, що треба вертатися додому, то мені здається, що це треба через день умирать». Мелашка розказала проскурниці за своє горе. Добра проскурниця слухала і жалкувала за нею. В Мелашки блиснула в голові чудна думка. Несподівано їй стало на думку зостаться в Києві. Краса міста, краса церков, монастирів одібрала од неї думку навіть про Лавріна. «Найміть мене, матушку, за наймичку. Не піду я додому. Коли хоч, то й ставай помісячно. В мене одна робота – пекти щодня проскури», – сказала проскурниця. Мелашка сподобалася проскурниці, а од неї саме тоді отходила наймичка. «Тут у церкві наші односельчани. Сховайте мене, матушко, в свою хату, поки вони підуть з Києва додому».
Проскурниця повела її в свою хату. Хата була зараз коло церкви на цвинтарі, у великому домі, в нижньому етажі, тільки двері в хату були за брамою, на другому дворі. Проскурниця привела Мелашку в пекарню. Пекарня була невеличка, але висока, з одним здоровим вікном, переплетеним залізними гратками. Під вікном від стіни до стіни стояв довгий стіл. Весь стіл був укритий рядками проскур, і великих, і маленьких, і малесеньких. На ліжку коло печі, на подушках, застелених білим простирадлом, лежали здорові проскури, як паляниці. Наймичка печатала проскури знаменником. Проскурниця звеліла Мелашці помить руки і поставила її в кінці стола вироблять проскури. Мелашка викачувала тісто та все поглядала на двері. Вона боялась, щоб баба Палашка не вислідкувала її. Здорова піч була вже витоплена і пашіла вогнем. Через двері було видно маленьку кімнату, де жила проскурниця. В кімнаті було чисто і гарно, як у віночку. На ліжку біліли чисті подушки. На вікні червоніли між зеленим листом китайські рожі. Коло образів із золотими широкими рамами блищала лампадка. На Мелашку неначе повіяв тихий, теплий вітер у літній день. Такий спокій був розлитий в тих кімнатах. Вона викачувала проскури, а її думки літали в Семигорах, коло Лавріна. Сльози закапали в неї з очей. Вона втерла їх рукавом. Не вернуся додому, зостанусь тут. Що Бог дасть, а потім що буде, то й буде, думала Мелашка, втираючи сльози рукавом. Тим часом баба Палашка простояла службу, запричастилася і повела бабів із церкви. Вона хотіла вести їх у печери, але на цвинтарі оглянулась на всі боки і примітила, що нема Мелашки. «Де ж це ділася Мелашка?» – питала Палашка, оглядаючись на всі боки. «Чи не зосталась у церкві?» Палашка вернулась до церковних дверей. Паламар зачиняв двері і замикав замком. «Куди це вона пішла? Може, десь за церквою?» – говорили баби. Палашка обійшла з бабами кругом церкви, заглянула в комору, обдивилася увесь двір. Мелашки ніде не було.